Вітаю вас, малята! Сьогодні з вами ми поговоримо про останній місяць зими. А називаємо ми його всім місяць лютий. Який він, останній місяць зими? Які сюрпризи нам готує природа? Чому так лютує? А головне, які дива відбуваються наприкінці зими? Лютий, сонечком забутий, в теплі чоботи він взутий, по дорозі, по стежинці ходить в шапці невидимці. Коли віхола танцює і сніжинки крізь малює, з хмарок сонце виглядає, снігурів розвеселяє. Лютий – найкоротший місяць року. За своїм характером він підступний і мінливий. То шаленіють морози і вітри, хуртовини, то сонце та відлига віщують наближення весни. День збільшується, дітки, на 3 години. Недаремно кажуть, лютневий сніг весною пахне. Теплішає над нашою півкулею і сонце, і тим самим вкорочує владу ночі останнього місяця холодів. Назва місяця лютий закріпилася за місяцем в середині минулого століття. Хоча третій місяць року і є найкоротшим серед зимових місяців, але він найпримхливіший. Справа в тім, що зима силкується втримати свої права, нагадуючи про себе частими завірюхами, снігопадами та морозами. Під цю пору селяни вже готувалися до весни, лагодили транспорт, вивозили на поля добрива, підготовляли посівний матеріал. Відтак з лютим пов'язано чимало прикмет і завбачень. Люди ретельно стежили за поведінкою погоди, аби передбачити, якими мають бути весна і літо. День уже помітно збільшується. Крім офіційної назви місяця лютий, у народі існує чимало інших назв. Більшість їх характеризує сувору і вередливу вдачу місяця: стіжень, лютий, крутень, зимороб, бокогрій, криводоріг. Вірш Марії Познанської, який називається «Лютий». Хоч він і лютий, та дарма. Він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни.
От-от вона прибуде в гості.